Комбат про це говорить. А Верховний Головнокомандувач вітає у хмарах, у хмаринках. Ставка не працює. Де працює наш Генштаб? Де працюють рішення головнокомандувача З С У? Як він впливає на обстановку? Ніяк. Ніяк не впливає. Пересуває прапорці на карті, от Скала штурмуйте, тридцять друга бригада, заходьте. Замість того, щоб завести в оборону, ставляться нереальні завдання і підрозділи втягуються в зустрічні бої. Це що, таке планування бойових дій? Це так резерви адекватно застосовують? І після того наші керівники розповідають, що там найвищий пріоритет життя людини? Та це безлад повний, хаос в управлінні. Через вас втрати там, через вашу брехню. Це вище військове політичне керівництво, яке бреше, яке не намагається навіть зрозуміти, що відповідає. Це ви винуватці цих втрат зараз на півдні і просування противника. Це ваша система, яка йде зі ставки Верховного Головнокомандувача, де з військ вимагають брехню і карають за правду. Це ви робите. Ворог намагається зекономити Б К, не втягуватись у вуличні бої, не атакувати місто в лоб. Тому вони намагаються зосередитись і на вузькому фронті обійти, оточити Покровськ. Так от, якщо вони зараз захоплять Шевченко і захоплять Новотроїцьке, і зайдуть в Піщане, то вони фактично Покровськ опиниться в оперативному оточенні, тому що траса буде під контролем ворожих дронів, будуть зручні позиції для накопичення військ, і вони спокійно просто оточать Покровськ. А все це тому, що замість того, щоб заздалегідь за тиждень, за тиждень до того розгорнути війська на позиціях, чекають до останнього, брешуть, що все добре, а потім кидають війська замість оборони в зустрічні бої в посадках, на тих позиціях, які ворог вже захопив. Навчити цих людей, я бачу, неможливо. Вони не вчаться, вони не хочуть визнавати жодних помилок, вони хочуть бути постійно красиві відосики записувати. І їм абсолютно наплювати, що потім, от через ці брехливі звіти, доповіді, відосики, хтось, велика кількість людей, от такий холод, вітер, йде абсолютно на пусті місця в посадки з лопатами, заривається і робить все для того, щоб зупинити російський наступ. І такі воїни України є. І хочу ще раз подякувати воїнам тридцять другої механізованої бригади, сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади і особлива подяка воїнам чотириста двадцять п'ятого штурмового батальйону «Скала», який цей несподіваний, знов-таки, для українського командування прорив зараз терміново закривають своїм героїзмом і своїми життями.